Друзі, всім привіт з Берліна. У нас дощик зараз іде, пасмурна погода, п'ятниця тринадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. І це категорія відео «Бесіда з екстрасенсом Любомиром Богоявленським», де мені хочеться розповісти вам, м, коротко про езотеричне, духовне значення цього дня. Взагалі п'ятниця тринадцяте. М, будь-яка п'ятниця тринадцяте вважається днем нещастя, негативу, ем, деструктивним днем з деструктивною енергетикою. М, Це, звісно, на практиці не завжди далеко так, і все доволі індивідуально. Але чому ж в цілому п'ятниця тринадцяте вважається таким негативним днем? У Ісуса Христа було тринадцять учнів. І саме тринадцятий учень Іуда Іскаріот зрадив Месію Спасителя, і, і за його зради відбулася трагедія. Ісуса Христа розп'яли. Розп'яли його у п'ятницю. П'ятниця – це день страждань Господа Ісуса Христа. І в неділю на третій день Він воскрес з мертвих, як говорять легенди та релігійні передання, дорогі друзі. І з тих часів п'ятниця тринадцяте вважається днем, який несе енергетику негатива, зради, невдачі. Це день темних сил. Адже в ту п'ятницю, коли Ісус Христос помер фізично, світове зло вважається, і також в релігійних фактично переданнях, у той день зло перемогло добро. Деструктивна енергія зла на деякий час перемогла енергію життя, і смерть перемогла життя. І лише в неділю, на третій день, коли Христос воскрес, як говорить легенда, тоді знову життя повернулося і смерть була переможена. І п'ятниця тринадцяте символізує собою день, коли зло перемагає добро, коли деструктивна енергетика перемагає. Також, як уже історичний фактично факт, Ам, тринадцятого жовтня тисяча триста сьомого року м, французький король Карл четвертий, а, якщо мені не зраджує пам'ять, ну, я перевірю перед завантаженням цього відео, е, якщо що, то я виправлю, він наказав заарештувати містичний орден тамплієрів. І верховний магіст цього ордену наклав прокляття на французьку династію королів, дорогі друзі. І саме е, п'ятниця тринадцяте також іще раз в тисяча триста сьомому році е, наповнилася енергетикою прокляття, злоби. І орден тамплієрів та їхні послідовники, вони е, спробували фактично е, також вкласти внесок у те, щоб людство пам'ятало, що саме п'ятниця тринадцяте принесло, в тисяча триста сьомому році принесла знову ж таки а, людству, на їхню точку зору, велику трагедію, адже м, тривав судовий процес, який завершився розпуском фактично ордену тамплієрів, його руйнацією, знищенням, де послідовників цього ордену м, е, знищували фізично, страчували, ну, як інквізиція фактично відбувалася. І таким чином я вважаю, що е, орден тамплієрів, ці трагічні події, а також інші вже езотеричні ордени, також п'ятницю тринадцяте е, увіковічили як е, день зла у зв'язку з цими подіями, коли фактично е, ну, саме тринадцяте е, жовтня тисяча триста сьомого року, п'ятниця, виступило, ну, виступив такий день знищення ордена тамплієрів, і свобода у цей день знищувалася, релігійна, духовна, містична. Але в цілому, звісно, І саме тому, що Ісуса Христа розп'яли в п'ятницю, і Іуда був тринадцятим апостолом-зрадником, вважається, що п'ятниця тринадцяте дуже негативний день. Друзі, але хто під захистом вищих сил, той, звичайно, не боїться і п'ятниці тринадцятого, і будь-якого дня. Е, психологи говорять про те, що е, навіть фобія існує п'ятниці тринадцятого. Люди бояться цього дня, бояться невдач, бояться злих темних сил, які проявляються в цей день. Нічого не бійтеся. Пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил. Ну, якщо вам буде потрібна моя допомога як екстрасенса, таролога, езотерика, психолога, обов'язково пишіть та стукайте. Вірте в вищі сили. Ну, а я в цю п'ятницю тринадцяте вперше фактично проводжу свій час, проводжу свій день у цьому милому, красивому, моєму коханому Берліні. І хоча сьогодні дощ, така погода дійсно, а, бачите, друзі, така вона, м- ну, трішки сумна навіть, я так би можу, так можу сказати. Але тим паче я насолоджуюся навіть цією дощаною погодою в Берліні, тому що з кожним днем наступає той час, коли мені потрібно звідси вже буде їхати. Куди їхати, я не буду зараз говорити, хто уважний, той знає, хто неуважний, хай висуває свої гіпотези. Насолоджуюся Берліном і бажаю всім ні в якому разі не втрачати віру в вищі сили. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.